Якщо ви маєте в наявності PSVR2 або просто цікавитесь темою віртуальної реальності, то ви обов'язково повинні ознайомитись із грою під назвою Drums Rock. Це музична ритм-гра, у якій ви отримуєте можливість відчути себе учасником рок-гурту і спробувати відіграти декілька десятків треків важкої музики. Головна особливість гри не лише у тому, що грати на ударних у віртуальній реальності надзвичайно весело, але й у тому, які саме треки вам доступні. У базовій версії гра пропонує гравцю набір із понад 30 треків різних як сучасних гуртів, так і добре знайомих пісень початку 2000-х, серед них Evanescence та Airborne. А за бажання ви можете придбати доповнення і відіграти треки улюблених гуртів своєї юності, серед них Simple Plan, Linkin Park, Green Day та багато інших. Якщо ви до цього ніколи не грали у ритм та просто ігри, основані на музиці, і вважали, що це не ваше, то після Drums Rock ви точно почнете у них грати. Це дуже весело, а на високих рівнях навіть складно фізично, бо довго розмахувати барабанними паличками – це треба мати здоров'я. Обов'язково спробуйте, вам точно сподобається. А якщо вам цікаво побачити, як усе це виглядає збоку, то ласкаво просимо на Twitch канал Таємної кімнати. Посилання у описі.